Мир і благодать від Господа вам хай примножиться дійсно на пізнання істини, щоб ви пізнали істину, пізнали Божу любов і Божу милість, і щоб ви не були як фарисеї, які засуджували Ісуса за проповідь, які засуджували апостолів, тому що в них не було Слова Божого.
Перша церква, коли вона виникла, то вона зустрілася з одного боку з дуже потужним спротивом юдейських релігійних діячів, але з іншого боку вона досить швидко поширилася навколо Середземномор'я, і практично все Середземномор'я було християнське. Але
Але з плином часу змінювалися події і так само змінилася церква. В ній почали переважати обряди, релігійні традиції.
і, власне, завдяки цьому значна частина Середземномор'я була втрачена і стала ісламською. Зокрема, це стосується півдня і сходу. Менш з тим, коли люди благовістять, то здебільшого світські люди ставляться до цього позитивно або щонайменше нейтрально.
Благовістя – це порятунок душ через Слово Боже. І
Ну, уявіть собі на секундочку. Ніколи такого не було, щоби розіп'ята на хресті людина воскресла. І тут раптом ця новина починає поширюватися Середземномор'ям.
А релігійники, вони сперечаються з тим, щоб відбувалося пробудження, щоб християнство зростало. Пробудження першого століття і завойовування країн християнством відбувалося через те, що тоді розуміли, в кого увірували. В Ісуса Христа. Це милість і любов Божа.
Звісно, люди, які з цим зустрічалися, для них це був величезний подив. Але ми повинні зрозуміти ще одну важливу річ. Тоді духовний досвід був зовсім іншим. І люди дійсно зустрічалися з духовним світом. Вони дійсно знали, як діє духовний світ. Вони його переживали. Можливо, вони не розуміли те, що вони переживали, але для них це була реальність. І тому багато людей, зустрічаючись з Євангелієм, приймали його і ставали християнами. Але коли ось це бурхливе духовне життя, сповнене Божої сили, сповнене Божої слави, сповнене Божої величі, замінили звичайні обряди та ритуали, це призвело до того, що Господь пішов з таких організацій. І, звісно, вони втратили свої позиції.
Але і сьогодні Христос проповідує нам через своє Слово, через Біблію. Як тоді євреям, так і сьогодні нам Господь говорить на прикладі е, єврейського народу, що вони не почули слів Божих через пророків, вони Не прийняли застереження Божого, вони не слухалися гласу Божого. І прийшов полон, прийшли проблеми в їхнє життя. Прийшла війна. Так і сьогодні, якщо ми не чуємо Слово Боже, якщо ми не чуємо людей Божих, об'явлень Божих, в нашому житті буде панувати диявол. Милість Божа, любов Божа, Божий порятунок, виконання волі Божої, прощення гріхів – все це для порятунку душ. Якщо навіть з людини повиганяли бісів, але вона протидіє благовісникам, до неї повернеться в сім разів більше бісів, і їй буде гірше, ніж до того, як вона позбулася залежності.
Найцікавіше, що це стосується головним чином тих людей, які спочатку щиро увірували в Христа, щиро покаялися, щиро прийняли Євангелію, але через якийсь час скотилися з духовного на тілесне християнство. І тоді дійсно порожнє житло буде заповнено тим самим духом, але він прийде уже з товаришами, які будуть лютіші за нього.
Тому не будьмо фарисеями, не засуджуємо благовісників, людей Божих, а дійсно стаємо християнами, віруючими в Слово Боже, віруючими в Ісуса Христа, які завжди прославляють Бога і в яких серцях завжди живе милість, любов Божа, Боже прощення для порятунку душ. Тому що Бог, Він не спинився, Бог, Він живий, Бог і церква. Це не музей з манекенами. Дім Божий наповнений завжди життям, наповнений Духом Святим. Там, де серця належать Ісусу Христу, сповнені любов'ю Божою, де завжди відбуваються чудеса Божі. Явлення слави Божої – це дім Божий, а не мертва релігія з її традиціями і обрядами. Нумо вивчати Слово Боже разом, щоб дійсно перемагати в дусі і в істині, щоби прийшло розуміння, що там, де є християнські цінності, там завжди є процвітання і Божа благодать. І ми благословляємо нашу Україну на те, щоб в кожному серці українця і того, хто живе в Україні, дійсно були Божі цінності. Амінь. Нехай Господь поблагословить вас.
Хай Господь поблагословить вас.